Всіх рада вітати! Мене звати Cicada, і сьогодні на своєму каналі я розпаковуватиму ляльку із першої серії Shadow High Shanelle Onyx. Ця лялька дісталась мені у подарунок від моєї сестри на день народження, яке ось-ось скоро буде. В момент запису відео воно через день, а в момент публікації відео, скоріш за все, воно вже тиждень чи <laughs> два як пройде. Але не суть. Шанель супер красива лялька, я дуже сильно і довго її хотіла. Мінімум рік точно я її хотіла, коли я побачила фотографії з нею у одного лялькового кастомайзера із інстаграму, де вона була в валентинівській фотосесії. Можливо, знайду фотографії, також покажу, якщо не знайду, то так і буде. Мене дуже сильно приваблює те, що у неї га- такий гарний, глибокий а, скінтон, чорний. А, звісно ж, це найтемніший <laughs> скінтон, який є взагалі в Shadow High і в Rainbow High ляль- ляльок в загальному. А в, з Rainbow High, напевно, в Аїші найтемніша шкіра. Але Шанель, Шанель і Shadow High разом з Рексом. А, чому я раніше її не хотіла? Це тому, що мене не сильно приваблював її образ. А, мені не сильно подобався ось такий пафі пишне її плаття. Але зараз е, я гадаю, що воно мені досить подобається. Хоча я була б не проти, якби був топ і, е, до цієї спідниці, такий самий по текстурі і патерну. Тоді я б вдягнула і те, і те. А зараз я навіть вагаюся, що більше мені подобається, другий аутфіт чи перший аутфіт, бо, можливо, я залишу її в першому аутфіті. Мені також подобається, що вона не повністю чорна, а що в неї ось така біла прядка, білий локон волосся. Я не знаю, як називається ця особливість у людей, адже вона доволі... Вона частіше всього поширена, я бачила у білих людей. Темношкірих я також бачила, і це не впевнена, що це вітіліго, це скоріше щось інше. Проте мені дуже це подобається. Воно так грає на контрастах. Також те, що в неї блакитні очі, ну, дуже добре контрастує з її чорним скінтоном. Мені вона шалено подобається, і її макіяж мені шалено подобається. Я хотіла, щоб у моєї Наташі була м, така На контрасті подружка, хоча вони в серіалі зовсім не товаришують, проте багато хто їх хедканонить як дівчат, <laughs> як партнерок, тому мені подобається цей хедканон, це такий eye-pleasing хедканон для мене, такий, знаєте, приємний оку, але, можливо, по характерам вони не зовсім сходяться, адже Шанель доволі sassy і така знає собі ціну. Дівчина сама по собі і впевнена, впевнена в собі, впевнена в своєму виборі і добивається свого. <laughs> Ось. Також я забула оглянути коробку, вилетіла з голови. Проте коробка першого формату, такого вітринного, тобто ось тут прозоре, воно таке закруглене. На коробці пише ім'я Шанель Онікс, фокус збоку вже, і фокус Шанель це Couture Fashion and Design Focus. Але більше взнаємо, коли я розпаковуватиму і розповідатиму про неї як персонажку. Позаду арт з персонажами всієї серії Shadow High. Тут не індивідуальні портрети, як пізніше, а ось загальне групове фото. Що тут пише? Rainbow High has officially met its match. Expect the unexpected from the fine art students of Shadow High. І далі іншими мовами. Rainbow High а, нарешті офіційно зустріли свій меч. А, скоріше тут а, група школи, яка контрастує з ними. Очікуйте неочікуваного від студентів а, високого мистецтва Shadow High. Ось, гарний опис. І вірю, що він у всіх на коробці такий самий. Ось. Тепер можна і розпаковувати. Тому вперед. Шанель Онікс – персонажка, представлена у дві тисячі двадцять другому році. Учениця Shadow High з фокусом у кутюр Fashion Design, основним кольором якої є онікс, колір існуючого чорного каменю. А гасло звучить як «На відміну від мене, ніхто не може бути ідеальним». Після перемоги у кожному підлітковому конкурсі в своєму рідному штаті, Шанель зрозуміла, що її пристрасть полягає не лише в тому, щоб привертати увагу її ідеальною усмішкою. Вона одержима модою і потребує навчання у найкращих людей цієї галузі. Shadow High було її покликанням. Шанель – висхідна королева школи. Талант Шанель у дизайні одягу від кутюр вже вирізняє її серед однокласників, оскільки все це дається їй надзвичайно легко. І, незважаючи на її сильну особистість, у неї є маса друзів, які готові слідувати за нею, куди б вона не пішла, тому що вона неймовірно весела та віддана людина.
Шанель виглядає зухвалою та підлою, але насправді вона дбає про своїх друзів і любить творити високу моду. Вона завжди готова красиво одягнутися, щоб справити найяскравіші враження. Шанель також допомагає іншим, наприклад, поправляючи ниточку на сукні Мелін. Ближче до кінця четвертого сезону вона стає набагато поблажливішою людиною, демонструючи підтримку учням Rainbow High, і навіть починає тісну дружбу із Скайлер після її перемоги у Project Rainbow, обійнявши і заявивши, як сильно пишається нею. Але, чесно кажучи, я не згодна з перемогою Скайлер. Мені все-таки дизайни Шанель трошки більше подобались. Маленькі випадкові факти. Шанель – одна з небагатьох персонажів, у якої прізвисько співпадає з її основним кольором. Вона ненавидить консервований ананас. Також, на відміну від її анімованої версії, вона не має деяких додаткових аксесуарів. Що ж, ляльку я розпакувала, тож давайте дивитися, що у неї до набору входить. Не поставила ще в кадр, але у неї, звісно ж, є її гребінець. Він такий хоч і чорний, але більше здається сіруватим. Ось. Не знаю, кому це цікаво, але гребінець. У неї є другий аутфіт. Зрозуміло, що? Бо тому що... Ой, тут вже літають ось ці застібочки кріплення, тому що вони стріляють, коли я їх відкріпляю. <laughs> Але таке. У неї є другий аутфіт, взуття. І, знову ж таки, я скучаю трошки <laughs> за тим, що в нас було, коли Rainbow High і Shadow High все ще виходили. Бо зараз, на жаль, у нас небагато такого всього детального. Ой, перепрошую. Але все ще краще, ніж Monster High. Тому, тому навіть по якості одягу. Якість одягу в ем джі ей просто неймовірна. Давайте почнемо з другого взуття. Я, звісно ж, перевдягну її в другий образ в другій частині відео. Але у неї ось таке розкішне взуття на вузькій платформі з великим чорним камінчиком посередині. Якщо якісь елементи одягу будуть відсилкою на якісь існуючі, фешн-бренди або якісь а, інші а, існуючі, на якийсь інший існуючий одяг, я прикріплю фотографії того, що знайду. Ось. Мені дуже подобається її, подобається її шкіряна куртка. В неї такі розкішні рукава, а, схожі на якісь а, бутончики квітів і пелюстки. В неї тут знову ж таки наче застібочка, блискавка і бігунець. Ось. Оці штучки, а, які імітують якісь, я не знаю правильного слова, на жаль, як гудзички. Боюсь, щоб вони не відлетіли, але, здається, вони надійно прикріплені. І комірець також пришитий. Ось. Шкіряна розкішна куртка. Тому навіть не знаю, може її в платі і в куртці тримати. Я ось так собі прикидаю. Чи не буде too much? Ну, подивлюся. <laughs> Подивлюся, як я собі вирішу. Також в неї топ, інкрустований камінням. Для мене трошечки забагато всього блискучого. Я не проти, якби була одна лінійка камінців і друга, але для мене так багато камінців — це вже трошки <laughs> несмак. Але я ж такий критик, звісно. Він якось не супер охайно вирізаний. Видно тут через те, що він пришитий кривенько, воно тут наче якесь обірване. Ну, ви бачите. Тому я не в захваті від топу взагалі. Але, ну, непогано. І також у нас є тут спідниця. Ось патерн спідниці мені дуже подобається. Він прослідковується в інших, а, в іншому одязі ер ха. Мені здається, в Белли схоже. Хоча я можу помилятись. Тут також а, імітація шкіри. Знову ж ці паєточки, як пуговички. Ой, він прикольний. Дуже прикольна спідниця. Мені жаль, що топ не мечиться спідницею так сильно, як я б цього <laughs> хотіла. Але, ну, що маємо, то маємо. Давайте розглядати саму шанельку. Знову ж таки, я говорила, що ер ха підставки криві чомусь, і думала, чи це дефект, але вони всі криві, тому що вже зробиш? М. У неї, а, почнемо з голови, у неї розкішний бантик, тканина м'яка, така, я навіть не знаю, як сіточка. Ось. Не просто тканина, а така, знаєте, легенька сіточка, як і сорочки роблять. Тут білий великий камінчик і перев'язана резинка ось так. Схожа на звичайну резинку ось.
Гарний, дуже гарний колір волосся. Мені до вподоби, і знову ж таки повторю, те, що тут є ось біленький, але він навіть не якийсь біленький, він такий сіренький і біленький. Ось. Можливо, можливо, так здається через те, що він перемішався, але мені здається більше, що тут використані кілька кольорів. Ось, сірий, білий і чорний. Ось. Тому, тому гарний, красивий мікс кольорів. У неї тут є baby hair. Зрозуміло, що. Одна, <laughs> одна секція з baby hair біленька. Це також дуже красива, прикольна деталька. У неї гарні дуже сережки. Такий великий камінчик в формі каплі. І менший камінчик. І знову ж таки вони доволі масивні, але верха майже всі сережки такі, якщо не всі. Волосся трохи лізе, насправді, але в ньому зовсім немає лаку. Ну от, взагалі-взагалі немає лаку. Воно дуже м'якеньке, приємне. Тут трошки в мене вилізло чомусь і смішно торчить, але вже як є. В неї дуже красивий макіяж. Я, а, мені до вподоби, що він такий трошки експериментальний. Звісно, в Хезер а, з цієї ж серії набагато більш експериментальний макіяж. Вона більш така альтушечка. <laughs> Не знаю, як правильно сказати. Ну, але Хезер я також дуже хочу. Саме по причині тому, що вона така незвична і в неї спліт. Тобто одна половина волосся чорна, а половина біла. Але я знаю, що біла половина волосся неприємна на дотик, а чорна навпаки дуже приємна. Ось таке дивацтво. Ось. В неї так, такі ледве-ледве помітні чорні брови, гарна біла підводка і блискітки на кутику ока. На жаль, а, такий колір очей блакитний, ніжно-блакитний, у багатьох ляльок вицвітає з часом, і навіть якщо ви не тримаєте на сонці ляльку, він може вицвісти. Тому а, в цьому плані всі блакитноокі або світлоокі ляльки Rainbow High доволі проблемні. У мене наче вони поки в хорошому стані. Я не бачу, щоб вони вицвіли, тому ось. Тому я рада. Також у неї губи не повністю наче чорні. В неї губи з таким фіолетовим відливом на світлі. Схоже на відлив в Сестер Шторм. У них також вони переливаються таким бензиновим відливом. І це додає, напевно, більше якоїсь цікавості для мене, тому що мені так навіть більше подобається, що воно не просто чорне-чорне. В неї розкішне плаття, звісно, пошите детально. Ось у неї тут м- окремо на застібці є поясок.
І зараз я його назад вдягну. Але знаєте, що він окремо. Тобто, якщо він вас дратує чи щось вам не подобається, ви можете його з легкістю зняти і плаття, і просто в платі тримати. Ну і плаття також на застібці, зрозуміло, що. Мені не сильно подобається те, що ця тканинка ось така обірвана на кінцях. Тут видно ось її текстуру. І через це вона лізе. Ось. Але, можливо, б краще було б обшита, якби вона була обшита, але, напевне, вона б не була тоді такою пишною і красивою. Ось. Матеріал а, бантика і матеріал плаття, сукні, а, здається, однаковий. Тут ось такий від чорного до темно-сірого, до просто сірого і до білого. Але ці кольори, знаєте, такі жовтуваті трошки в реальному житті, тому вона не повністю сіре-сіре. Проте я не буду жалітися, дуже красиво все одно. І тут вже якась атласна підкладка. Ось, так воно з-під низу виглядає. Дуже красиво. Ось. І градієнтна підкладка. Супер красиво. Білі трусики. Срібні, точніше. На руках у неї ніжні нігтики срібного кольору, не довгі, але й не супер короткі. Вони такі гостренькі. Навіть я зараз ось тако торкаюся і чую, чую, як вони мене дряпають. В неї милий браслетик. Ось. Такий простенький. Також з двома камінчиками. Вона у нас дуже дорога по образу, у неї багато камінчиків. Але мій найбільш улюблений елемент її одягу — це її ось це взуття і шкарпетки. Наскільки знаю, шкарпетки окремо, але вони просто розкішні. Я спробую їх зняти, проте не знаю. Так, шкарпетки окремо від взуття. Вже бачу. Ось, в них тут пушок а, на лямочці. Тут форма бантика вилита. Самі шкарпетки такі мешеві, а, як сіточка розкішна, і з мереживком. Ой, ну вони дуже красиві. Я за одні ці, це взуття шкарпетками готова була б всі, всі гроші заплатити за неї. Вона мені дешево обійшлась, але я в повному захваті від цього взуття. От. Може, не повністю від її образу цілком, але від взуття, ну воно неймовірне. Ось. Дуже рада, що я її маю. Я її перевдягну в інший образ, вже, напевне, <laughs> без шкарпеточок, на яких я так сильно звертала уваги. увагу. Але, тим не менш, подивимося, як вона виглядає в другому образі.
Перемикаємося. Перевдягнула я красотку в інший аутфіт. І для мене він непоганий, він крутий і він їй пасує. Що я помітила, поки перевдягала, це те, що у неї тут о, дивна відливка. Я не знаю, чи вам помітно, але тут прям <laughs> кружельце, яке її відливали. Але насправді то не так важливо. Все одно його майже не помітно, тому не буду жалітися. Рука не хоче далі згинатися <laughs> через те, що не дає їй м, піджак, куртка. Але нічого страшного. Зате в іншому все чудово. І мене все влаштовує. І волосся трошки лізе. Ой, мене дуже-дуже порадувала останнім часом новина про те, що ми очікуємо колекторських ляльок Хезер і Шанель. А мені супер цікаво подивитися, як вони реалізують їх, зважаючи на те, що в них буде ціна тридцять доларів, тобто звичайна ціна Rainbow High. Ну, така от вже ціна була Rainbow High тридцять доларів, звичайно. І зараз їх планують як колекційно, і теж за тридцять доларів, тому мені м- дивно, <laughs> що price point такий е, низький. Проте, дивлячись на те, що в нас були чудові Rainbow High м, за тридцять доларів, як Шанель, в мене надії високі. <laughs> Ось. Тим паче мені подобається Шанель і мені подобається Хезер, яка також має вийти. Проте, я думаю, я все одно братиму Хезер з цієї серії, а не колекційно. Але якщо мені сподобається колекційна, то, звісно, я і колекційно захочу взяти, як і Шанель. Мене повністю влаштовував її образ ось такий, тому я не особливо думала, чи чекати до колекційної, чи не чекати, тим паче я дуже давно хотіла її собі на свято. І дякуючи моїй сестрі, в мене вона є, я дуже її любитиму. Мені вона сильно подобається, вона дуже мила і дуже-дуже стильна і красива. Я думаю, що все-таки я залишу її в першому образі, проте з курткою, бо мені подобається ця куртка дуже сильно. Вона така стильна, я на неї ніколи уваги не звертала, але зараз звернула і мені вона прям сильно до вподоби. Як і її носочки і перше взуття. Ну, просто воно розкішне. І мені все ще не подобається цей топ, і він туго сідає і туго застібається. Тому а, haters gonna hate, а я хейтер. <laughs> Все. Ось.
Більше я не знаю, що мені розказати. Хотіла б, напевно, більше запитати, чи вам було б цікаво відео, де я просто оглядатиму ляльок, але не розпаковуватиму. Через те, що в мене є ляльки в коробці, в мене є ге три ляльки в коробці, сет кішок, і мені цікаво, чи вам було б також цікаво просто оглянути їх, але не розпаковувати, бо поки що я не планую розпаковку. Або ви краще б хотіли зачекати на відео, де я оглядатиму просто загально своїх коробочних ляльок. Можливо, вам таке було цікаво, окрім розпаковок і всякого такого. Можливо, вам було б цікаво послухати ляльок, яких я найбільше люблю в колекції, або щось, тип, щось, щось, щось типу того. Ось. Бо мені, в принципі, таке було б цікаво, просто в мене, на жаль, немає всіх ляльок, яких я хочу. Але в мене є багато інших ляльок, яких я любила і вже маю, тому цікава ваша думка. Чи ви захочете щось подібне дивитися? Ось. А поки я буду прощатися, давно відео не було, на жаль, тому що я не так часто щось купую зараз. А, а точніше купую, просто це більше йде в кастоми або в ляльок, які не потребують розпаковки, тобто беушні, і в мене немає що показувати. Але Rainbow High я дуже люблю і планую в найближчому майбутньому знову ж таки купляти Ванесу, купляти Міні, а, можливо Кармен, і подивлюся, бо я хочу їх розпаковувати. <laughs> Ось. Все. Вітаю себе зі святом, своїм прошедшим днем народження, а зараз в теперішньому наступаючим днем народження. Вам вже пізно мене вітати, але якщо побажаєте, можете привітати теж добрим словом. Всім дякую за увагу, за перегляд, що залишались зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво і до нових зустрічей. Пока-пока!